Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок. До вікна ми підійдем і промовим: Добрий ранок! Доброго дня вам, любі малята! Хлопчики милі, мої дівчата! Щирою посмішкою я вас вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Хай на милих ваших личках привітні розцвітуть усмішки. Вліво, вправо поверніться і сусідам посміхніться. За руки один одного візьмем і дружно привітаємось. Добрий день!